Миємо 3-літровий бензиновий двигун. Коротше, приїхала до мене сьогодні така к'юшечка, Q7, і чесно, не можу я на це дивитись, просто дивіться, яка грязюка, просто грязючище. І ми йдемо це мити. Ну, звісно, я. Беру що? Беру свій улюблений К2 Ротон, це реально потужна хімія, яка прям дуже класно працює. Ну, наношу так плотненько, щоб все було гарно. До речі, блок, бачите, там справа зверху закрив плівочкою, тому що там основний блок, його треба закривати. Так що, наносимо, наносимо, нехай воно трохи простоїть. І що? Беремо очисничок. Очисничок, отак, дивіться, класненько наносимо. Бамс, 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 бамс. Так, легесенько, легесенько, легесенько. І зверху кришечку також бам-бам-бам. Ну, по красоті. І саме головне тепер 2 хвилиночки, нехай воно постоїть, нехай воно трохи відкисає. І що? І правильно, беремо важку артилерію, а саме червону, сильну, потужну піну. Отак, дивіться, як тортик. Наносимо, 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 оп-оп-оп. Ну, красиво, ну погодьтеся, красивенько. Отак, нанесли, хвилиночку постояло і змиваємо. Змиваємо водичкою. Бамс, бамс, бамс. Класненько, все гарно, гарно, гарно. Ну, головне там, де свічі, зблизька не бити, а по пластмасі, ну, яка різниця? Пластмасу можна нормально відбити. Ну, бачите, я щось і відбив. Так що, помили, поки мотор стікає, тому що він має хвилиночок 15 стікати, я мию загалом тачку. Так що, мотор чистий, миємо тачку і додому. Всім.